Тепер, що стосується Альберти. Альберта, багато українців, багато українських родин поїхали саме в Альберту. Деякі зараз там починають казати, що Альберта кинула українців. Я хочу нагадати, що Альберта нікого не зазивала. Да? Тобто кожна родина, кожна людина, будь то українець, індус, папуас, хто б то ні було, він сам приймає рішення їхати в Альберту. Альберта не має можливості регулювати. Да? Альберта не ставить на кордонах якихось там своїх офіцерів і не каже: тебе ми впускаємо, а тебе ми не впускаємо. Не впускаємо, тому що ми тобі не будемо давати постійне резидентство пізніше. Да? Альберта не може це робити, Альберта це не робить. Тому кинути когось Альберта також не може. Це конкретні люди, конкретні родини прийняли конкретне рішення їхати в цю провінцію. І зараз Альберта викатила нову систему, де буде все по балах. Багато українців зрозуміли, що вони, ну, просто їм нічого вже не світить там з отриманням постійного резидентства, і стає питання, а що робити далі. Да? І тут я хочу вас звернути увагу на одну річ. Про цю систему вже багато розповідали, і я розповів на моєму каналі, робив відео, в якому розповів про цю нову систему, яка буде вводитись, так, бальна система. Але там є дуже цікава така ремарочка в анонсі, де уряд Альберти чітко пише, що, ну, до речі, зараз немає ще жодних балів, так, які там буде мінімальний бал, наприклад, так, після якого Альберта почне розглядати подання того чи іншого кандидата. Ми не знаємо, який буде цей бал <clears throat> на сьогоднішній день, але там чітко написано, і що Альберта буде відбирати тільки тих, кого вона вважає, що він потрібний провінції, не зважаючи на бали. Да? Це можна просто зробити такий висновок. Тобто, навіть якщо людина набирає там якусь певну кількість балів, це ще не є гарантією, що ця людина отримає підтримку провінції. Да? Тобто, це дуже такий цікавий момент, дуже такий важливий момент. У Альберти є перелік пріоритетних професій. Це треба розуміти. Да? Він є також на сайті, той, хто хоче, той його знайде. У них є перелік пріоритетних професій, по яким вони будуть в першу чергу відбирати кандидатів. До речі, такий підхід не тільки у Альберти, да? Та ж сама провінція Манітоби зараз, у провінції Манітоби також є бальна система, так, там також є мінімальний бал, по якому взагалі проходить ваша заявка, попадає на очі до офіцера, да?
Але сам факт того, що людина набирає необхідну кількість балів, не гарантує того, що провінція дає підтримку. Є багато відмов. Якщо у людини є, людина набирає необхідний бал, і у людини повинні бути якісь тісні зв'язки з провінцією, наприклад, рідні люди або друзі тут. Да? Я знаю українську родину, яка набрала певну кількість балів, їх довго там мурижили, мурижили, потім їм дав листа підтримки місцевий канадець, як друг, так, дав їм підтримку, і у них зразу зрушився процес. Вони зразу досить швидко отримали підтримку провінції. Да? В той час інші набирають більше балів, там краще англійська у них і таке інше, і вони все ще чекають, а їхні заявки не розглянуті. Тож це треба також мати на увазі, да, що недостатньо буде з Альбертою набрати певну кількість балів. Треба ще буде мати досвід роботи там в якійсь професії. Бажано, щоб це професія була з переліку необхідних професій в Альберті. Альберта, до речі, знов таки хочу сказати, що це прописано у них на сайті, що Альберта буде відбирати тих, кого уряд вважає необхідним для своєї економіки. Знов таки, бали важливо, якась там буде порог, після якого будуть відбирати, а до якого навіть і дивитися не будуть попадати, потрапляти на очі офіцерів заявки, да? Але не тільки бали потрібні. І враховуючи те, що в Альберті зараз знаходиться, ну там знаходиться сотні тисяч людей в статусі тимчасових працівників, сотні тисяч, то а залишилось всього 2 тисячі, 2,5 тисячі вакантних місць до кінця цього року, і навряд чи хтось буде підіймати поріг на наступний рік, да? А всього на цей рік Альберті видали 9750 підтримок, да, можна видати, то ну, конкуренція там дуже-дуже шалена. І тим українцям, хто збирається їхати в Альберту, але не має нормальної освіти, вищої освіти, не може підтвердити свою вищу освіту, да, не має нормального уровня англійської мови чи французької, ну і просто треба оцінювати себе адекватно. От чесно, треба адекватно оцінювати себе, перш ніж вирішувати, їхати в Альберту чи не їхати. Це те, що я хотів сказати сьогодні про Альберту. Більш докладніше я розповів в відео на минулому тижні, да, де я розповів, коли ця система була обнародована. Це те, що хотів сказати про Альберту.